Тут лопата стояла, він відламав черенок, почав спочатку командир їхній, потім їхні всі. Ну, їх так багато було, що вони друг другу мішали.
Миколі Ярошу 55 років. Він житель села Слобода. 12 років працює шкільним водієм. 24 лютого, коли росіяни перетнули український кордон на Чернігівщині, чоловік збирав по селах мобілізованих та відвозив їх до військкомату у Чернігові. Після цього повернувся у село. Робочий автобус залишив біля свого подвір'я. 5 березня село окупували. Миколу Яроша звинуватили в допомозі Збройним силам України, бо у його автобусі знайшли списки українських військовослужбовців.
В автобусі ще, ну, цей неудачний список, і була марлева пов'язка у крові. Ну, коли хлопців перевозив, там один руку поранив, так замотав і там кинув.
Для російських військових все це стало приводом, щоб ув'язнити Миколу. Свій командний пункт вони облаштували у сільському магазині. Там складали своїх загиблих і проводили допити селян, розказує Микола Ярош.
І він оце підвів мене, відкрив одного з їх і каже, це по твоїй вині погибли ці пацани.
2 години росіяни били Миколу тримачем для лопати, ногами та вимагали зізнатися у співпраці з ЗСУ. Не отримавши відповідей, вони знайшли у магазині розчинник. Почали обливати ним чоловіка, вивели на подвір'я та погрожували підпалити.
Отут на щебні він поставив мене на коліна, отут, і давай далі продовжував поливати. Ну тоді питає, що ти скажеш, отець? Так він. Я кажу, да нічого мені говорити. Он, кажу, кладбище, батьки заховані. Кажу, да. І я нормально прожив.
Микола Ярош згадує, вже не сподівався, що його залишать живим. Російський командир розпорядився розстріляти чоловіка, та солдат відмовився. Змученого Миколу відвели до сараю, там його зачинили разом ще з двома односельцями. Наступного дня штаб росіян обстріляли. Один снаряд потрапив у сарай, де утримували Миколу. Його завалили цеглою.
Тут ще табуреточка така стояла. Мабуть, не може. Да. Оце тут нас завалило.
Чоловіка відкопали інші бранці. Всі вони перебралися через проломлену стіну у вцілілу частину сараю. Через обстріл російські військові свій штаб залишили, розповів Микола. Полонені чоловіки вийшли з будівлі та розбіглися по домівках. Повернувшись до сім'ї, більше Микола не виходив з дому до звільнення села з окупації. За рік після полону в Чернігівському районному суді Чернігівської області розпочали суд над двома російськими військовослужбовцями, яких обвинувачують у жорстокому поводженні з цивільним населенням.
Маховський Дмитро Миколайович, 1.04.76 року народження, Уродженець села Коршуновичі Климовського району Брянської області. Донгак Шивіт Радомирович, 24.08.93 року народження, уродженець села Торгалик Вюрського району Республіки Тива Російської Федерації.
Місце перебування обох росіян наразі не встановлено. Судове засідання проходить заочно. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.